Всім доброго вечора, доброго дня, з вами Віктор, і тут ми розглядаємо психологію, загалом сімейну. Е, як завжди, я хочу вам нагадати, щоб ви ставили вподобайки, е, писали коментарі, всякі цікаві, а також питання, на які я буду відповідати. Якщо питання будуть надзвичайно круті, то я взагалі буду відоси по ним робити, відповідати в форматі відосів. Також переходьте по посиланням в описі, там Телеграм, Інстаграм, плейлісти, як зробити жінку щасливою, як жінці позбавляти стресу, там ціла купа пунктів корисних, цікавих, доречних, ви зможете там щось знайти для себе. Це я гарантую. Ну і підписуйтесь, якщо ви підпишетесь, ви стабільно будете отримувати якісний, цікавий, корисний контент, який ви стопудово зможете е- <clears throat> використати у своєму е- досвіді, в своєму житті. Ну так, переходимо до ну, теми, знову ми не маємо, бо я продовжую відповідати на питання, які я вкрав у іншого відомого психолога з Ютубу. І так, перше питання на сьогодні: як перебудувати себе і припинити шукати причини для образ на свого чоловіка? Ну, цікаве таке питання. Ну і насправді це ваша поведінка, ваш розумонастрій, він є вже наслідком певних ваших досвідів з минулого. Цілком можливо, що у вас були проблеми з батьками. Також дуже можливо, що ви були в якихось аб'юзивних взаєминах, які ви розірвали, тепер будуєте нові, але ви не в курсі, як їх будувати. Ну і в цілком у вас <clears throat> такий розумонастрій жертви. Якось я про це зніму інший відос, про певні симптоми розумонастрою жертви. Ну і все це впливає в тому, що ви постійно щось шукаєте, якісь недоліки і все таке інше. І окрім недоліків, ви постійно акцентуєтесь на негідній поведінці, і разом з тим ви ще й докупи не знаєте, як відокремлювати негідну поведінку від недоліків. Якщо коротко, то негідна поведінка, то це коли ви просите людину не, не курити, не палити, а у відповідь вам дмихають димом прямо в обличчя.
А недолік – це коли людина палить, ну просто палить – це недолік. І це можна переробити в гідну таку поведінку. Тобто людина палить, але вона враховує, що вам це діло може бути неприємним. Тому вона палить десь там обережно, десь там, щоб на вас не дмихати. Потім йде в ванну, вона миє руки з милом, вмиває обличчя, чистить зуби, щоб не воняло. І тоді ви навіть ну, не помічаєте, що людина палить. Ну, звісно, ви розумієте, що людина палить, але вона робить певні дії, щоб вам не смерділо, не воняло. І отак от недолік переростає в гідну поведінку. Отак от. А, а також хочу зазначити, що е, постійно шукаєте е, причини для образ на чоловіка. Е, також цілком може бути так, що ці причини можуть бути не безпричинні, скажімо так. Можливо, ви в аб'юзивних взаєминах, і якщо у вас виникає питання в такій от формі, що ви думаєте, як перебудувати себе, як перестати шукати образи від чоловіка, може бути так, що тобто одна з механік технологій аб'юзера, вона полягає в тому, що причиняти <clears throat> біль своєму партнеру і робити все так, наче здавалося, наче здавалось би, щоб е, ці е, образи, вони реально безпричинні. І аб'юзер продовжує робити вам біль, а ви <clears throat> продовжуєте думати, що ви самі себе накручуєте. І отак от працюють аб'юзивні взаємини. Тому це питання дуже таке багатогранне, і краще це питання вирішувати з, зі спеціалістом на конкретній вашій приватній консультації. Хочу зазначити, якщо ви відчуваєте, маєте певні симптоми того, що ви у, в аб'юзивних взаєминах, то ваш партнер не має знати, що ви ходите до спеціаліста, що ви якось намагаєтесь покращити свій рівень життя. Тому що він вас за це, по-перше, покарає, а по-друге, якщо ви ще й потащите людину на всі ці консультації або терапії, то це буде сигналом того, що йому треба бути більш ретельним, більш ретельно вас аб'юзити. Ви просто-напросто показуєте людині карти, що Отут всі мої позиції, отут мені боляче, отут мені боляче. Так аб'юзер буде знати, що мене запалило в тому, що я аб'юзер. І от мені показують, де у моєго партнера болючі точки. По-перше, я буду е, скривати, скриватись більш ретельно, а по-друге, буду більше давити на ці болючі точки. Отак от воно працює. Тому будьте обережні. Друге питання на сьогодні. Чоловік погано говорить про своїх колишніх. Всі косячили, окрім нього. Про що це каже? Це каже про те, що він не готовий до взаємин, і вам треба сказати йому іти лікувати голову, вирішувати свої проблеми минулого, і щоб така херня більше не спливала. Якщо буде спливати, тьфу, блядь, до побачення. А інакше він і ваші косяки і недоліки скоро почне виявляти і буде скаржитись вже на вас комусь там. Не треба контактувати з такими людьми. І самі, ну, не треба говорити про свій минулий досвід. Особливо, якщо він був болючий. Якщо він був болючий, то його треба пропрацьовувати зі спеціалістом, ну, або хоча б просто почати своє самопізнання і пізнання того, яких людей не варто до себе підпускати. І тоді вже будувати взаємини. От таким людям, які постійно скаржуться, подаруйте їм книжку для скарги, нехай скаржаться туди. А вам з ними контактувати не варто. Ну, на сьогодні, думаю, все. Сьогодні було два питання, такий більш короткий відос, ніж зазвичай. Ну, але я сподіваюся, що він був зрозумілий, якісний і вам це діло сподобалося. А якщо сподобалося, то ставте вподобайки, пишіть коментарі, як вам сподобалося. А якщо щось не зрозуміло, питайте запитання, я буду на них відповідати. Ну, а також, якщо сподобалось, логічно, що ви маєте підписатися на цей канал, щоб отримувати більше прикольного контенту, якісного, корисного, е- <clears throat> цікавого і доречного, і який ви можете е, це, цю інформацію застосувати на свій досвід, на своє життя. Ну, також посилання в описі, Телеграм, Інстаграм, плейлісти, як я вже сказав. Ну, а на цьому все. Чекайте нові круті, цікаві, круті, <laughs> доречні відоси. А з вами був Віктор, і до побачення.